Друзі, вітаю! В російських телеграм-каналах воєнкори пишуть, що по Москві летять ракети. Поки що немає відеоприльотів. Відеоприльотів є з Брянської області, але кажуть, що там летить все: і паляниці, і фламінго, і Шторм Шедов, і українські дрони, і Нептуни. Одним словом, подивимось, чи там все долетить, чи вони нагнітають. Поки що цього ще ми не бачимо, але точно бачимо 12 пунктів Європи щодо врегулювання війни з Росією. Такий документ хоче видати Європа разом з Україною. Буде спеціальна рада, якою буде головувати Трамп. Одного маленького болтика там не хватає. І зараз поясню. Друге, росіяни так вели переговори про зустріч Путіна і провели таку успішну зустріч, що тепер не те, що зустріч Трампа і Путіна під питанням, говорять, що вона зараз відміняється точно так же і зустріч Лаврова і Рубіо. Давайте все це зведемо воєдино, а в Європі, до речі, горять ще ж і НПЗ. І ці НПЗ палають просто, пов'язані з Росією, просто так, чи щось з цим сталося, <laughs> давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику, а я швиденько зараз все розкладу по поличках. Дійсно, російські воєнкори пишуть дуже багато повідомлень, що по Росії летить, і кажуть, що будуть не тільки фіксувати те, що летить, а скоро будуть фіксувати прильоти. Ну, тримаємо кулаки. Ну от точно треба їм дати відповідь за наш Чернігів. Чернігівщина зараз без світла, дуже велика проблема для нас. І зараз Україна з цим бореться. Тому щоб Росія не думала, що це дуже легко буде їй проходити, зараз якраз таки готуються удари. Точно вони вже є прильоти в Брянській області, палають кілька об'єктів, ну але це не все, і Україна готує серйозні відповіді. Одною з таких відповідей має стати європейська позиція, пише Bloomberg, посилаючись на свої джерела, пропонують, власне, зробити наступну історію. Вони хочуть зробити 12 пунктів, в яких пропишуть, власне, мирну угоду. Спочатку треба зупинитися по лінії розмежування, а далі якраз таки вже рухатись по цій угоді. Повернення всіх депортованих, обмін всіх військовими, надання Україні гарантій безпеки, фінансове відновлення та прискорений вступ до Європейського Союзу. Російські 300 мільярдів йдуть Україні, а коли Росія ще й почне в повному обсязі виплачувати репарації, тоді поступово почнуть знімати санкції. Такий собі європейський план. Єдине, що Україна не проти, Європа не проти. Трамп зараз каже, що він закінчив 8 воєн, наближається 9-та, але це не точно. От, єдине, що тут немає позиції Путіна.
Росіяни кажуть, що першопричини війни не усунуто. Росіяни кажуть те, що їм треба ще подумати, вони вболівають за вбивство, викрадення дітей і обстріл цивільної інфраструктури, тому поки що приставати на це не будуть. Європейський Союз, видавши зараз ось цю позицію, слідкує за подальшим рухом справ, бо Axios каже, що Трамп не планує зустрічатись з Путіним. Росіяни розганяють те, що суперуспішна розмова між Путіним, між Лавровим та Рубіо була настільки успішною, що зірвала аж одразу дві зустрічі. Трамп, Путін, зупиняється підготовка уже навіть в Будапешті, тому що там американці не спішили її готувати, росіяни нагнітали, казали от-от-от, не буде цієї зустрічі. Трамп каже, що атакамси, пробачте, томагавки він зараз давати не буде. Каже, Україні зараз це не треба, його позиція якнайшвидший мир, питання території для нього взагалі не стоїть. Ну, Трамп повернувся в своє стабільне русло. Мої джерела все-таки підтверджують, кажуть, що сварки не було. Це кидали все ж таки для преси. Але і Трамп теж змінився. Томагавків не дає, але і з Путіном не зустрічається. Тобто, після тижня нервотрьопки ми з вами повертаємося в ту позицію, з якої починали. Навіть не тиждень тому, не в серпні, не на Пасху, ні, наприклад, Великдень, а вертаємося в минулий рік листопад, те, з чого починали при Трампу, і ця історія далі залишається на тому ж місці. Рубіо каже, що з Лавровим провели зустріч, вона, правда, не нахвалює так, як її нахвалював російська сторона, але і конкретики теж не дають. Тобто зупиняється вся ця історія. Почекаємо, можливо, будуть додаткові новини, але на даному етапі поки що заява європейців про 12 пунктів мирного плану, але в якому немає Путіна. Позиції Росії там немає. Росіяни на це не націлені, росіяни далі нас атакують на Донбасі, Запоріжжі, на Харківському, Херсонському напрямках. Плюс кажуть, що зараз вони намагаються тренувати. Залетів перший оптоволоконний дрон на Полтавщину. Ну от вони зараз, КАБ, точніше, КАБ залетів, а зараз дивляться, що, можливо, FPV-дрони будуть літати до 100 кілометрів і, можливо, будуть долітати до Київщини з території Білорусі і, можливо, навіть до міста Києва. Тому це теж додаткова загроза. Україна зараз готується це все відбивати, Україна готується якраз таки реагувати на це. Ну, і знову ж таки, неспівзмірна відповідь, ми просто будемо знищити їхні НПЗ, щоб якщо вони захочуть знищити нашу енергетику і атакувати інші наші міста, просто їх виробити від бензину та дизельного палива, щоб переробки ніякої взагалі не було, погасити їх повністю.
Тому продуктивну нарада відкладається, чекаємо нових заяв, Трамп любить покачати, але на даному етапі просто кажу те, що є, поки що пірамідка розсипається. Де точно не розсипається, не підтверджено, хто це робить, і давайте, щоб в Європі не думали, що ми самі загорілися, палають два російських НПЗ, пов'язані з Росією. Зрозуміло, що там є свої бенефіціари, і воно там працює зовсім по-іншому кругу. Румунія і Угорщина, два цих НПЗ зараз точно страждають за своє російське коріння. Ми з вами не підтверджуємо, не спростовуємо, ну, от, тому що тут і немає що ні підтверджувати, ні спростовувати, але точно кажемо, що, напевно, ці НПЗ не тим богам молилися, тому і загорілися. Але Росія повинна розуміти, що їхні активи ніде в світі не будуть захищеними, доки їхні війська стоять на території України. У мене до вас дуже просте запитання. Напишіть свою думку, що ви вважаєте про ці 12 пунктів, про які зараз написав Bloomberg, які Європа підготувала разом з Зеленським для України та для Росії. Перше. Друге, наш президент сказав, що Україна готова закінчити війну. От що означає ця заява? Бо бачимо, що тут все сипеться. Це ми переконуємо Трампа, чи це ось ці якісь кулуарні домовленості йдуть, і він просто сигналізує, що реально готовий. От ваша позиція, і далі ми до цього більше повертатись не будемо. Але пріоритетно це 12 пунктів. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.